У село Світлогірське Кобеляцької громади привезли партію гуманітарної допомоги. Продуктові набори благодійники роздавали внутрішньо переміщеним мешканцям. Ці пакунки для них передала американська міжнародна організація «Джем» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation.
Коробочки такі немаленькі, туди входять продукти харчування, крупи, олія. Я думаю, що людям подобається. Принаймні задоволені всі, ще не було жодних скарг. На сьогоднішній день виплати для внутрішньо переміщених осіб вже припинено, і тому, відповідно, люди дуже вдячні любій допомозі, і в першу чергу, якщо це така суттєва, яку надають благодійний фонд «Джем».
Серед тих, хто прийшов отримати пакунок, переселенка з Харкова Людмила Морозова. Жінка говорить, ці продукти допоможуть їй зекономити зайву гривню.
Ми з Північної Салтівки, де дуже тяжкі там бої йшли з самого початку. Десь через 12 днів ми виїхали після початку вторгнення. Проживаємо. Місцевого мешканця всього вистачає, тільки додому дуже хочеться. Дуже дякую, що підтримуєте переселенців.
Отримав для своїх родичів продукти пенсіонер Григорій Шевченко. На другий день повномасштабної війни до нього в село з Дніпра переїхали і донька, і онука.
Обстріли ж були, тоді ж аеродроми, все там бомбили ж у Дніпропетровську. І оце вони приїхали, вже в школу тут ходить. Який клас, Катя? Дуже раді, ну, буде підкріплення <laughs> малим. Ну, дуже велике спасибі.
З Донеччини із 6 дітьми приїхала Анастасія Оленич. Жінка обурена, їм, як ВПО, припинили виплати, тому вдячна, що є небайдужі люди, які пропонують реальну допомогу.
Мы никуда не ходим, они у меня сильно.
Ми нікуди не ходимо, бо мої діти сильно забиті. Вони бояться кожного вертоліту. Одна дитина у мене сюди ходить в школу в перший клас, інші на онлайні, тому що не вистачає банально фінансів, щоб їх зібрати в школу. А коли хтось з них починає хворіти, так то взагалі. Дякуємо гуманітарним організаціям, що це отримуємо. Отак і виживаємо.
Вот так и выживаем.
Разом із Анастасією перевіряємо свіжість продуктів, які вона отримала.
Макаронки.
Макарон, консерва до 9.26, печиво, рогалики, Мука, зелений горошок до 3.26 і м'ясо індички до 8.25.
Мясо индички до 8.25.
Свій пакунок сьогодні отримав і переселенець із міста Сєвєродонецьк Олександр Рисухін. Чоловік говорить, боляче згадувати обставини, при яких він залишав рідний дім.
Коли я виїжджав, в нашій дев'ятиетажці майже не було ні у кого вікон. Все вилетіло. У мене тут були знайомі, кажуть: "Батя, виїзди відтіля, бо там буде м'ясорубка". Так воно і сталося. Збирався бігом-бігом, бо там було щось жахливе. Я вже десь більше 10 разів зі своєю супругою, котрій теж 70 років тут вже виповнилось, отримали ми гуманітарну допомогу. Їжу. Їжа ніколи не буде в залишках.
З Сєвєродонецька у березні 2022-го виїхала і Світлана Пенська. Каже, її дім згорів, півміста зруйновано, тому вертатися немає куди.
Люди, які зараз, особливо коли зняли ВПО, це дуже важко людям, дуже важко. Тому що продукти стоять настільки, коштують стільки дорого, що це неможливо. Якщо як ви будете так допомагати, це буде добра допомога. Дякую фонду «Джем».
Усього цього дня пакунки із продуктами у Світлогірському отримали 115 сімей.